Значить, панове, крім того, кожний металорізальний верстат, як і людина, має свої межі використання. Той по силі, той по розуму, той по чомусь. А характеристикою різального інструменту є шорсткість, яка вона може бути одержана при обробці, при обробці, і точність. Но точність може бути економічна або досяжна. Тобто, що це означає? Економічно, коли ми маємо стандартні умови, нормальний верстат, нормальний е, цей верстатник, а коли ми маємо спеціальний верстат, а коли ми маємо майстра, який може плюнути, духнути, порухати щось там, настроїти верстат так, що він видасть такі е, якості, що ніхто на тому верстаті того не може бути. Є ж унікальні, так, люди. Тому це називається досягаємо. Тут є це все. Ну, шорсткості, шорсткості, ті всі шорсткості є. Ну, напевно, на тому будемо закінчувати, панове. Я дякую за увагу. І я прошу, панове, на лекції ходити.